У яскравому небі туман, у гарячому пеклі холод, і зірка в небі одна, а інших немає поряд. Я бачу, що небо горить, і ноги тремтять і мліють, і серце від болю щемить, а голос сказати не сміє. Про те, що у небі вогонь підносить все вищий язик. І серце моє холоне від того, що бачить не звикла, бо тут, у земному раї, злостиво химера стогне і зіймається над небокраєм ракетами, чорними бомбами. Сьогодні вже мрієм не місце змішалася кров із росою, на розі упертого місяця, змагається. Нечисть з красою.